Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні ми вам розповімо казочку «Як здивувався Мурко» Василя Сухомлинського. В однієї бабусі був старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко на подвір'ї, на сонечку вигрівається, заплющив очі, спить, поклавши голову на лапки, тільки хвостом махає, мух відганяє. На подвір'ї ходила курча, воно відбилося від квочки й жалібно пищало. Побачивши кота, курча замовкло. Підійшло тихенько до кота, притулилось до нього й очі закрило. Тепло йому біля кота. Кіт Мурко почув, що хтось до нього притулився, відкрив очі, побачив курча. Здивувався кіт Мурко, ну і сміливий ж курча. Дивиться кіт Мурко на курча з подивом і не знає, що йому робити. Чи злякати курча, щоб воно втекло, чи нехай собі гріється. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!